Сили показати, як я роблю сама собі пресотерапію і занурююсь в цей неймовірний скафандр. Дивіться, це легко. Щоб бути красунечкою, треба організм, тіло оберігати від зайвих токсинів. Необхідно стежити за станом лімфатичної системи. Це основне. Тому я придбала для себе, для рідненької, нічого не жалко і використовую його вдома. Що робить пресотерапія? Посилення процесу детоксикації організму, зниження ваги, усунення целюліту, покращення відтоку венозної крові, усунення периферичних набряків, зняття м'язового перенапруги після фізичних навантажень, стабілізацію артеріального тиску, скорочення багато чого, дівчатка. Дивіться, ось я вже занурилась, тепер я беру, під'єдную, там є буквочки А, А, Б, Б. В школі вчилися, вчилися, без проблем. Оце все з'єднуєте, але дивіться, я зараз його буду включати, так? І, а руці вже потім одягати пізніше. Зараз І ось вже починає працювати апарат, а руки я вдягаю спокійненько і зараз буду їх, тому що подається повітря з ніжок. Все, молодець, справилася. Включаю дуже класнючу якусь музику або вебінарчик і насолоджуюся. Я собі роблю, там різні є режими, роблю мінімум сорок п'ять хвилин поетапно. Вивільняєте одну руку, роз'єднуєте поступово ці кабельочки, складаєте обережно. Я вам хочу сказати, це дуже хороша ідея, це вкладання в себе, в своє здоров'я. Це, скажу вам, економія часу більш ніж ресурсів. Я не могла якісної пресотерапії знайти, тому що собі я вже роблю так, як я роблю, найкраще, не економлю, не економлю на стисканні повітря, тому що де я проходила, це, так сказати, не дуже. О, мінус п'ять, мінус десять кілограм, красотка.